Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник. І в цьому часі ми розкажемо про таке. Депутати не домовились. На люстраційні закони не вистачило кворуму. Нове-старе керівництво. Працівники заводу вимагають припинити знищення їхнього підприємства. З вірою в серці у гідропарку провели зелений урок для колишніх важкохворих дітей. Терористи штурмують військову частину в Донецьку. Сепаратисти вимагають від силовиків визнати так звану Донецьку Народну Республіку та здати зброю. Керівництво військової частини готове оборонятися від бойовиків, здавати зброю наміру не мають. Це вже друга спроба бойовиків захопити дану військову частину, розпочата в травні. Свавілля на сході України продовжується. У Луганську озброєні бойовики у камуфляжі викрали директора школи. Дебальцево Донецької області взяли під контроль російські козаки. Причому невідомо, як вони перейшли кордон. А в Антрациті мітингарі зайняли приміщення окружної виборчої комісії. Сепаратисти погрожували розправою членам О В К та їх сім'ям, якщо вони будуть займатися виборами. Терористи добивали українських військових зі снайперських гвинтівок. Такі дані наводить прес-секретар начальника Генерального штабу підполковник Олексій Дмитрашковський. Нагадаємо, вчора силовики, які беруть участь в антитерористичній операції, потрапили у засідку. На них напало близько сорока бойовиків. Спочатку вони знищили вантажівку з боєприпасами, потім зав'язався бій, який тривав годину. Шестеро українських військових загинуло, ще дев'ятеро поранені. Є втрати і серед терористів. За попередніми даними Міністерства оборони загинув один сепаратист, ще четверо поранені. Втрати серед українських військових є і в навчальних таборах. Вчора у Херсонській області в результаті нещасного випадку під час навчань загинуло двоє військовослужбовців Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України.
Внаслідок переміщення з позиції на позицію сталася пожежа в одній із самохідних артилерійських установок. В результаті два військовослужбовці Збройних сил України загинули, двоє отримали опікові поранення різного ступеня тяжкості. П'ятий військовослужбовець зі складу екіпажу залишився неушкодженим.
Чергові докази того, що Путін бреше, оприлюднив Держдеп С Ш А. Станом на дванадцяте травня російська військова техніка залишалася фактично на тих самих позиціях, що й двадцять третього березня. Раніше президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що Росія відвела частини своїх збройних сил від українського кордону. За його словами, це легко перевірити з космосу, що й, власне, зробили американці.
Головне розвідуправління Росії дає чіткі накази терористам. Цього разу бойовики отримали наказ деморалізувати українських силовиків і місцеве населення. Такі дані оприлюднив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Диверсійні групи мають організувати відповідні інформаційно-психологічні акції. Зокрема, дано вказівку всіма можливими способами поширювати дезінформацію про масову загибель в ході бойових зіткнень українських військовослужбовців. Одеська трагедія – це спланована операція екстремістів. Ем ве ес звітує, що більше десяти затриманих екстремістів погодились співпрацювати зі слідством. В результаті вони підтвердили, що події другого травня в Одесі ретельно готувались, щоб дестабілізувати ситуацію в області. Тоді проросійські сепаратисти напали на українських футбольних фанів, була перестрілка. Пізніше фанати, а також звичайні одесити, обурені нападом, погнали сепаратистів до Куликового поля, де був їхній табір. Сепаратисти сховалися в будинку профспілок, який знаходився на площі. Там сталася пожежа, в сутичках загинули сорок вісім людей.
Не винувата в цьому якась сила чи якісь особи, а це була спеціально зорганізована злочинна група екстремістів, яка дійсно все робила для того, щоб наряду з тими ситу-, з тою ситуацією, яка є на Сході, паралельно з цим дестабілізувати в Одеській області, яке є дуже важливим форпостом на півдні нашої держави.
Рятувальна операція у Миколаєві продовжується. ем ен есники не втрачають надію знайти живими ще двох жінок. Проте, за словами голови Де Ес Ен Ес України Сергія Бочковського, собаки поки що втішних новин не принесли. Під завалами залишаються дві студентки, але чи живі вони наразі невідомо. Рятувальники фактично ювелірно продовжують розбирати завали. Нагадаємо, вибух газу у багатоповерхівці стався дванадцятого травня. Загинуло три людини. Минув другий день пленарного тижня. У парламенті сьогодні нардепи коментували вчорашні заяви опозиції і реакцію влади на них. Коментарі збирала наша Яна Курченко.
Заборонити комуністичну ідеологію за поширення дезінформації спікер пообіцяв комуністам ще вчора після виступу Петра Симоненка. Сьогодні ж засідання розпочали з виправдовувань ображених комуністів і реакції більшості.
Коли наших двадцятилітніх хлопців убивають із засідки підло, із гранатометів, а ці виходять і розказують, що там, бачите, мирних громадян убивають. Завдання номер один – спочатку вичистити ворога із Верховної Ради, бо вся зрада, вся починається з Верховної Ради.
Незважаючи на такі коментарі і попередження, меншість продовжувала наполягати на своєму – припинити антитерористичну операцію на Сході і звільнити невинних людей.
Компартию запретить можно, но правду и идею запретить нельзя.
Проведение контртеррористической операции – это не только стрельба по бандитам, это в том числе системные следственные действия по выявлению источников финансирования, Тех, кто э, давал команды. Поэтому они пытаются с трибуны тут всячески э, пытаться скомкать эту операцию и ее прекратить.
Доки південний схід України не звільнять від сепаратистів, антитерористична операція триватиме. Саме на цьому і буде зосереджена робота парламенту на цей пленарний період. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І сьогодні Верховна Рада мала включити до порядку денного пакет антикорупційних законів щодо люстрації в Україні. Проте за суперечками важливі питання відходять на інший план. Кворуму не вистачило, і за це питання депутати голосуватимуть вже після виборів президента. Лесю Оробець зняли з перегонів за мерське крісло. Виборча комісія відмінила реєстрацію кандидатом у мери Києва депутата Верховної Ради від «Батьківщини» Лесі Оробець та екс-голову ка ем де а Івана Салія. Про це політик написала на своїй сторінці в Фейсбук. Підставою для такого кроку було те, що в мери вона балотується як самовисуванець і водночас як позапартійна очолює партійний список. Оробець збирається оскаржити рішення Київського виборчкому у Центральній виборчій комісії та в суді. А поки звинувачує у знятті своєї кандидатури основного конкурента Віталія Кличка.
Приймають рішення зняти кандидата з голосування в незаконний метод в останній день, коли це можна зробити. Ви навіщо це робите?
Олеся, цю інформацію, яку я сьогодні...
Ми заради цього на Майдані стояли.
Цю інформ... Будь ласка, що цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вона була доведена до вас три тижні тому.
Угу.
Це перше. По-друге, я звернувся до людей, кажу, ви що робите? Вони кажуть, це порушення закону. Це юристи кажуть. Я не, не маю до цього ніякого відношення.
Крим залишиться без води. Північно-Кримський канал припинив подачу води на півострів. Про це йдеться у повідомленні Державного агентства водних ресурсів. Причина такого рішення – відсутність договорів для забезпечення водними ресурсами потреб Криму на питне водопостачання і зрошення. Також півострів заборгував за воду майже два мільйони гривень. Наразі Північно-Кримський канал працює в режимі, який забезпечує потреби тільки Херсонської області. Подача води відновиться відразу, як кримська влада розрахується з боргами, віддасть спеціальну техніку та домовиться про нову ціну на водопостачання. Всі як один. Працівники лікеро-горілчаного заводу міста Житомир майже усім колективом приїхали до Києва відстоювати майбутнє свого підприємства. На сьогоднішній день люди написали заяву за свій рахунок, а відпрацювати трудодень зобов'язалися у суботу. І все заради того, аби вибити справедливість із владних кабінетів.
Спочатку під Верховною Радою, а потім під стінами Державного управління справами. Кількасот працівників Житомирського заводу вимагали не знищувати їхнього підприємства.
Призначаючи свого генерального директора, не нового, не через люстрацію, а свого, такого, як вони вважають нужним. Ми думаємо, що він просто поставить завод на коліна, розумієте, розграбить і все, а на сьогоднішній день це п'ятсот працівників заводу.
За словами працівників попереднього директора, буквально змусили звільнитися. Ті, яких призначають згори, фактично на очах розвалюють підприємство, де працює п'ятсот робітників.
Дуже багато вносять матеріалів звідти, крадуть. Дуже багато заборгованість в них велика на заводі, там, який був директор цей, цього заводу, дуже велика заборгованість була. Був один нормальний самий з самого початку директор, списали його і все, і завод, так сказати, чисто йде під воду.
Делеговану групу працівників впустили до будівлі управління справами. Питання взяли на контроль і до виборів пообіцяли нове керівництво не призначати. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Фінал Кубка України з футболу в Полтаві відбудеться з глядачами. Відповідне рішення прийняла Федерація футболу. Нагадаємо, її постанова про проведення матчу при порожніх трибунах наштовхнулася на обурення вболівальників та самих учасників фіналу «Динамо» та «Шахтаря». З цього приводу ультрас «Динамо» пікетували сьогодні будинок футболу і Верховну Раду. Ще до зміни рішення фанати вимагали втручання депутатів, адже фанатської війни в Україні давно немає, а футбол все ж таки має об'єднувати.
Мы уже привыкли к такому беспределу, можно сказать, в нашем украинском футболе, потому что, ну, мы видим и судейство, и постоянно все, что происходит. Но то, что происходит сейчас, это вообще как бы уже ни в какие рамки не лезет. Такой футбол никому не нужен. Футбол в первую очередь для болельщиков, а играть, чтоб, ну, играть просто при пустых трибунах, это никому не нужно.
Нагадаю, фіналу Кубка між «Динамо» та «Шахтарем» все ж таки бути з глядачами. Цей матч відбудеться завтра в Полтаві на стадіоні «Ворскла». Важкі хвороби не вирок, особливо якщо ви маєте віру в перемогу над ними. Сьогодні у столичному гідропарку з метою реабілітації колишніх важкохворих діток провели зелений урок. Малечу долучали до природи та вчили ловити рибу. Подробиці далі. Алексу три з половиною рочки, але хлопчик і його батьки встигли пережити страшне, шокуючий діагноз онкозахворювання. Тривале лікування складалося з медикаментів, хіміотерапії та операції. І якщо витрачені на спасіння кошти порахувати можливо, оцінити тягар морального навантаження навряд.
Когда родители узнают, что вот э, заболел ребенок, э, первое ощущение — это что все, это, это, это рак, это все, это конец. Самое главное — это вера.
І віра робить дива. В Алекса, як і ще у двох десятків дітей, якими опікується фонд «Подих життя», відтепер є майбутнє. Допомогти малюкам у реабілітації на мальовничому озері Берізка вирішили риболови, працівники рибохорони, ем ен есники та екологи. Кожному подарували зображення із назвами рибок та вудочки. Більшість малечі уперше тримали знаряддя риболовлі, але всі отримали задоволення.
Какую ты рыбку хочешь поймать?
Большую, маленькую?
Щуку.
Щуку и рака. И рыбу.
Мы вчера им сказали, что они приедут на рыбалку, они всю ночь. Э, он мне проснулся утром: мама, поехали, перед сном поехали. Я думаю, что это очень здорово.
Символічним є значення риби і в Біблії. Пригадати хоча б те, що Христос допомагав її ловити апостолам. Єднання ж дитини з природою – це те, що має допомогти їй знайти сили для життя.
Единственно правильный такой путь, чтобы ребенок гармонично развивался с природой. Потому что, ну, в мо- в многоэтажках э, никогда не будет такого эффекта, да, и правильного развития, как здесь, ну, на свежем воздухе. Вот. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья.
Крім майстер-класу з рибної ловлі, батькам та дітям розповіли про правила техніки безпеки біля водойм. Сезон відпочинку тільки розпочинається, тож один погляд на шашлики, а десять на дитину.
Если не умеешь плавать, не заходить глубоко в воду. Родители обязательно должны смотреть за своими детьми, потому что много случаев э, э, происходит из-за того, что дети увлекаются э, от, э, купанием в воде, э, а родители увлекаются своим отдыхом на берегу.
Благодійний фонд «Подих життя» продовжує піклуватися багатьма важкохворими дітьми. У фонді раді будь-якій допомозі, особливо гострою є донорська проблема.
Есть острая необходимость в компонентах крови. Э, То есть закуплены м, необходимые, э, то есть сепараторы крови, которые очищают кровь, которые э, отбирают компоненты крови. Но не хватает людей, которые бы согласились на то, чтобы отдать свои компоненты крови детям.
Про те, як надати моральну та матеріальну допомогу фонду, ви можете дізнатися за номером телефону на вашому екрані. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». І це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.